Теж історія Голлівуда. Да? Приходить сценарист до продюсера і каже: я от приніс тут, значить, ну, ідею. І на сторінці два рядка. Продюсер каже: о, цікаво, два рядка. А ну. І читає. Білий і негр скуті одним ланцюгом, одними кандалами, і вони втекли з в'язниці на півдні Америки. Що каже продюсер? Купую. Все, крапка. І він купує. Я не пам'ятаю, чи той самий сценарист доробляв, чи він просто продав ідею за великі гроші. Але, бачите, треба оволодіти мистецтвом синопсиса. Це як танки японські, як значить, якась поезія витончена, щоб в одному, в двох реченнях прозвучало таке, щоб продюсер сказав: оце, цю ідею я беру. Да, я слухаю.
Я перепрошую, але синопсиси як авторське право не реєструються в Україні.
Ви знаєте, тут ризик є. Я згодний. І тут я нічого не можу порадити. Можливо, реєструвати синопсис разом з сценарієм, бо синопсис – це частина сценарія. До речі, я так робив. До речі, я так робив, а потім пропонував синопсис окремо. Фільм, який ви побачите, там починалася робота іншими сценаристами, потім я запропонував там свою, ну, схему. Але в будь-якому випадку, якщо кажеш, фронтовий пілот, герой Радянського Союзу, став вождем індіанського племені, ну це так, значить, так продюсер якось так це зупиняє його, значить, погляд, концентрує на співрозмовника. Це теж дуже серйозна приманка.